Дві тривожні валізи, ось ці рюкзаки має Ігор Козуб. Їх бере в зону бойових дій. На передову їздить 5 років.
Це один такий основний, де я запихаю туди всі оці речі, запихаю сюди. О, а це який я виходжу на бойові. Тобто, коли виходиш на позицію на бойові, туди береш мінімально. Ну от бачите, каска це теж питання безпеки. Я під каску одягаю таку флісову шапочку теплу. О, потім <clears throat> бронежилет.
Каже, без врахування бронежилета, вага якого 18 кілограмів, з формою та речами для побуту, військова тривожна валіза може важити 30 кілограмів.
Труба розвідника, ТРК так звана. Враховуючи, що зараз бої складнилися тим, що дуже багато з'явилося снайперів, і ну, так взагалі в будь-яких умовах бойових дій краще перед тим, як висовувати свого носа, краще розгорнув і подивився.
Валентина Кулачко переїхала в Кропивницький з Луганської області 7 років тому. Розповідає, коли в її рідному місті Лутугине людей забирали з підвалів та бомбосховищ, кожен брав те, що вціліло. Найголовніше, вважає, взяти документи.
Якщо ти маєш документи, то де б ти не знаходився, в якому куточку України, тобі завжди предоставлять якесь житло, якийсь дах над головою, тобі нададуть якусь тряпчину, будемо так казати. От ми в Кіровоградській області, я вам хочу сказати, починали з кружки і з ложки.
Тривожна валіза необхідна мирному населенню під час евакуації на випадок бойових дій, стихійних або техногенних катастроф. Її краще зібрати завчасно, без паніки, радить інструктор Центру оперативної і тактичної підготовки Анатолій Сопільняк.
Землетрус і по 4-бальній системі чи 4-5 балів, то людина цю валізу, скоріш за все, просто-напросто не встигне зібрати, тому що при цьому лихі руйнуються будівлі за декілька секунд.
Складати речі на випадок екстрених ситуацій можна в сумку, портфель, валізи для подорожей, туристичний заплічник.
Найкраще це туристичний рюкзак від 60-70 літрів, плюс-мінус. Ось, наприклад, такого типу, тому що тут, по-перше, сюди багато що може поміститись. По-друге, в кожному туристичному рюкзакі є плащ, який накидується на рюкзак, і відповідно цей рюкзак не мочиться і не мочаться всі документи. Можливо собі взяти якісь карти. Це в мене спортивне орієнтування карта, але такого самого плану можна роздрукувати карти і потім цю карту обмотати цим скотчем. Записники, ручки, блокноти, паракорд із встроєним компасом та те, що робить іскри, тобто щоб розвести вогонь.
Радить воду та їжу взяти на 3 дні, з розрахунку 2 літри на одну людину. Замість консерви брати сухий пайок.
Тобто макарони та всі пшеничні вироби із борошна пшеничного, тому що вони насичені вуглеводами, і якщо їх з'їсти, то Великий період часу людина не захоче їсти. Найкращий варіант – це сублімована їжа в термообробці. Тобто це не ГМО і не хімія, просто їжа, яка термічно оброблена і засушена.
Інструкторка з домедичної допомоги Марина Нестеренко вважає, найголовніше у валізі аптечка. Для обробки ран туди слід покласти спиртові розчини, перекис водню, лейкопластирі. Туди слід покласти пігулки від розладів шлунку та температури. Їх підбір індивідуальний.
Медичні косинки теж дуже зручні, тому що можна використати як звичайно для фіксатор для переламу рук, ніг і так далі. Хотіла розповісти про ось такі сигнальні речі. Є такі палички спеціальні, знаєте, як ілюміновані. Розламуєте, і вони світяться. Також свистки. Дуже потрібна річ, тому що якщо ви відбилися від групи, якщо ви евакуюєтесь з кимось.
Говорить, з предметів гігієни та одягу потрібно брати мінімум. Ірина Полулях, Володимир Волок, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.